Я ще на таких секондах не була. Я навіть не знаю, з чого починати, тут дофіга всього. Тут якісь светри, да? Досить приємний, але не знаю, мені не подобаються ці рюші. Да, йдемо подивимося ще, що там робиться. Бо тому що, ну, тут не відповідає запиту. Чи глянемо ще на взуття, що тут по взуттю? Хм.
На концерті кросівки знову в моді.
То тре-, вообще прям розрив, розрив сезону. А це прям Ізабель Марант, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Цікаво, чи це оригінал. Та де я буду в тому ходити, ну. Я, звісно, все розумію, але от мені здається, сюди йти хіба вишукувати якісь такі брендові речі, тому що, ну, тут не на вагу, тут оцінене, ті, які ціни дешевші, там нічого цікавого нема. А в дорожчому залі є, але, е, ну, якось мені не цікаво, тому що я розумію, що я на секонді на вагу, е, за тих шістсот п'ятдесят гривень куплю отакий пакет і, можливо, там будуть не гірші по якості речі. Е, хіба що приходити і вишукувати отакі позиції, як Коси, Ізабель Марант, може ще там щось, е, брендового є, тому що сюди багато дуже молодих хлопців забігло сьогодні, я так розумію, перший день завозу, і вони, напевно, шукають там якісь ці лакости, оце все, що вони потім перепродають десь, е, в інстаграмі чи щось. І вишукують, напевно, якісь такі брендові речі, типу лакости і так далі. Я не знаю, що там молодіж зараз продає. <laughs> Ну, але, коротше, для своїх оцих магазинчиків. А з тією ціллю, з якою ми прийшли, да, зібрати недорого класний лук, м, тут не вийде недорого. Тут все одно вийде плюс-мінус так, як десь в ейч енд ем. Так, ну що, наступний баул, і там подивимося, що там ніколи там не були, але друг мені казав, що там дуже, дивіться, як біжать, біжать зі всієї сили. Ми йдемо. Ага, так, розбираємося, да? Що це значить, ці відсотки?
В суботу завіз.
А, ну багато не клеїться. А, а потім мінус десять, мінус тридцять, мінус п'ятдесят, ага, ага, ясно. Ми йдемо подивимося. Такі величезні оці гуманітар. Боже, я щось нічого не бачу. Темно. Кажу, темно, як...
Я ще й запухша. У мене і так очі наполовину відкриті. Оця така симпатична, єдина. шістсот п'ятдесят гривень. Але це, ну, прям видно, що це не шкіра. Це я балована за шістсот п'ятдесят гривень шкіру захотіла, ні? Коротше, мені, ем, мені не подобається. Ну, реально, тут светрики Sinsay, ейч енд ем і е, Primark. Саме дешеве, що може, в принципі, бути оцінене. Оцінене. Та я, ну, ладно, окей, воно дешевше, ніж в магазині, да, явно дешевше. Ну, але come on. Ну, типу, сумки якісь такі нещасні, ну, типа, з якоюсь дешевою фурнітурою, з дешевого матеріалу. Єдина, яка мені більш-менш сподобалася, це ось ця, вона мені нагадує Келлі. Це манго, ну, це не шкіра, прям на дотик відчувається, що це не шкіра, вона коштує шістсот п'ятдесят гривень. Ну, типу, типу, таке щось. Е, не знаю. Ну, воно тільки відкрилося, от буквально двері відчинились там десять хвилин тому. Тобто казати, що тут було щось, але вже нема. І цей. А? Що чесно? Ні. Не виглядає. Ні, ну хоча Made in Italy. Ну, блін, я не настільки експерт, да. Ну, але мені виглядає стілечка точно як якась не, не то пальто. Ну, ейч енд ем вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, вибачте, мене на селі в ейч енд ем можна за вісімсот п'ятдесят гривень купити чоботи. Щось я, ну, не доганяю. Може, я ще й скептично налаштована, знаєте, як зроблю настрій шукати, то може би щось і знайшлося. Якась сміючка. Е, може, щось прикольне є, але просто це не про економний шопінг. Ну, ці ботильйони симпатичні, ну, але знову ж таки, це ейч енд ем. Зараз я подивлюся, що тут за матеріал, якщо тут десь пише. Ну, це текстильний матеріал, це не замша. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, ну, я люблю секонди на вогник, от серйозно, що є товари для дому, може, йдемо ліпше туди потикаємо. Ні, ну бо реально, тут навіть взуття, от мені все якесь таке, знаєте, да, базарно, от реально. Тупо от, от. Ну, я розумію, що в Zero була схожа модель, ну, це і близько не стояло. Ну, воно таке і на, ну, коротше, і на дотик не таке, і, ну, не відповідає очікуванням моїм. Тонко нас більш брендове. Це чай, трохи якась фірма, фірма, оригінал.
Еко. Скільки? три дев'ятсот. Ну, <laughs> мені ж я затовчені еко за три дев'ятсот буду купляти, то я піду в еко і куплю собі, докладу тих пару тисяч, скільки вони там зараз коштують, я ніколи не цікавилась, бо еко мені не подобається по дизайну, але тут не менше. Піду, докладу і куплю нові не затовчені. Так, дивіться, які штанішки. Штанішки. Що це? Тигр? Чи що це? Тигр? Ні. Я щось намагаюсь вдуплитись за принт, не можу. Ейч енд ем шістсот п'ятдесят гривень. Я не знаю, якийсь розвод для приїжджих. Ну, ми приїжджі, звісно. Але... Але не... Ні, ну, це для якогось тематичного образу. Таке я, ну, нічого проти не маю. Ну, все, йдемо, йдемо, йдемо. Так, ну що, я вкотре переконалась, що я люблю секонди на вагу, а не отакі оцінені, тому що я вважаю, що цей одяг стільки не коштує, які там стоять ціни, це по-перше. По-друге, в принципі, більшість речей там ейч енд ем, Primark. Primark, це вже ви розуміли, ще дешевше, ніж ейч енд ем, це прям дно ринку по ціновому сегменту. І якби, ну, можна в цьому ж магазині купити нові такі речі. Та, можливо, вони будуть трішки дорожчі, але ж суть секонду не в тому. По-перше, можливо, і ні, на сейлі точно ні. Е, а по-друге, суть в поході на секонд, щоб відкопати якісь прикольні речі за копійки, да? Щоб отримати кайф, е, саме від цієї знахідки. А коли ти йдеш на оцінений, е, то, ну, цього кайфу не, не виходить, ти не отримуєш, тому що, ну, це те саме, що в магазин ти пішла, купила там за тисячу гривень штани. І що? Такое, такое. Не знаю, кому подобається. Може, я ще сьогодні не на-, без настрою і не виспана, але м, йдемо в економ-клас на вагу шукати щось. Так, ну що? Юля сказала веселіше лице. Юля встигла попрацювати, я зробити новий манікюр, і ми приїхали в той же економ-клас. Можливо, нам тут пощастить трішки більше. Сьогодні, та, він біля метро, біля дому, недалечко. Сьогодні шостий день завозу, і там подивимося і сподіваємося, що там хоч щось купимо. Роблю. Юля рже з мого капучино, каже, що то за бздюлька. Ну, мене запитали, е, стандартне чи подвійне. Я кажу, стандартне. Ну, от.
Знову ми бачимо закоцані сумки, йдемо далі. А, ні, а що тут таке мацепунка?
Тут що ми взяли люди.
А. Он. Вже все. І так, на вулиці. Боже, які поцьомки. Так, ну що, ми шукаємо, все ще нічого не знайшли, але попри то все тут плюс-мінус такий самий вибір, як на тих оцінених секундах. Так, ну що, мені подобається фасончик, такий безломитий светр. Е, прикольно, що тут є розрізи. Це з категорії е, люкс на вагу, і він виходить зараз сто двадцять гривень. Там такі висіли по шістсот. Тут є одна невеличка ниточка десь висить. Де вона там? Отут ниточка. І отут десь була затяжка, да, ниточку можна заховати всередину, а затяжку поправити. Але загалом мені подобається, що тут такий холодний беж, і фасончик класний, і тепленько буде, так що... Так, наступне ось така безрукавка з е, дуже великим горлом, таким хомутом. І до неї кардиган. Е, мені стало цікаво, ще коли я побачила в залі, я, чесно кажучи, не дуже вірила в ту штуку, бо тут така дивна тканина, вона трішки мені нагадує, не знаю, моє дитинство. Але я вдягнула, воно таке ніби стильненьке, якщо під якийсь, не знаю, облягаючий чорний низ, під каблучки. Таке воно інтересне, інтересне. Не знаю, напевно, візьму. Так, ну що, наступне капрі. Дуже прикольні. Вони з такої плотної стрейчової матерії. Такі прям, блін, мені так сподобались, капець. Я би їх з піджачками подовженими носила. Але є одна... Але. Вони на широкі бедра. Бачите, отут мені робиться непонятно що. Прям реально шкода. От якби отак, якби по шву задньому забрати. Блін, дуже гарні.
чотириста двадцять.
Так, ну що, добрий вечір, студія. Показуємо, що ми таке купили в тому економ-класі. Значить, ось тут у мене стовпка речей. Ось це мінусуємо, бо це мені Юля привезла зі Львова. Вона купила в економ-класі у Львові, я вам покажу. А ось це ми купили сьогодні. Е, скільки нам вийшло? сто шістдесят п'ять гривень, да?
Щось таке. Е, в відео ви побачили там точну суму, плюс-мінус десь так. Добре, Юля с-, купила мені спідницю ще десь за сто гривень. Десь так. Така от прикольна в тенісному стилі. Тут під низом є шортики. І вона з доволі такого щільного матеріалу. Тому, в принципі, в принципі, е, я пам'ятаю, що ви писали, що ви назбирали літні луки. Я з вами цілком згідна, та ми назбирали літні луки. <laughs> Тут тепліші луки. Наступне, ми взяли все-таки ось цей топ, який ми показували ще на секонді, тому що шоколадний відтінок зараз в тренді. І, в принципі, він недорого коштував разом з кардиганом. Е, спробуємо це стилізувати. Е, також, е, взяли сорочку. Я взагалі люблю такі картаті сорочки. Переважно їх купую, е, в чоловічому відділі, що на секонді, що в таких бутіках завжди беру чоловічі сорочки, бо вони якраз такі оверсайз, е, як я хочу, і часто їх вдягаю як додатковий шар, е, в осінній період. І, е, взяли таки капрі. Їх теж, сподіваюся, що я вдягну, коли буде бабине літо. Я чекаю на бабине літо. І спідниця. Джинсова спідниця. Зараз. Ось така. Досить плотний денім. В принципі, в мене мало низів на зиму, на осінь, таких плотненьких, щоб можна було з чобітками. Тому це така теж базова річ, вона гарно сіла, яку можна буде носити під светри, під сорочки. Ну, зараз покажу. Давайте переодягатися. Так, отже, перший образ у нас з капрі. Е, він вийшов такий, е, досить грайливий за рахунок принта на футболці. Я доповнила шкіряною курткою, оскільки навіть бабине літо все одно треба щось наверх накинути. І додала туфлі-човники, сумку і аксесуари. Е, дуже мені такий лук подобається, тому що він мені нагадує нульові, нагадує серіал «Секс і місто». Е, і, до речі, ці капрі — це єдині, які на мене гарно сіли. До того я міряла, і, е, якось вони мені, ну, тобто мене, м, робили якоюсь нижчою, з короткими ногами, а ось ці прям ідеально, я не могла їх не взяти. Незважаючи на те, що вони ось тут на мене трішки великі, напевно, доведеться їх вшивати, але просто по нозі вони дуже класно сіли. Н-, можливо, за рахунок того, що тут матеріал такий щільний, можливо, за рахунок того, що тут є манжет внизу. Е, класні. І це лише один з варіантів стилізації. Можна, наприклад, з якимось кроптопом і жакетом їх носити, можна з оверсайз сорочкою. Ну, мільйон варіантів може бути. Я думаю, що я їх точно буду носити, якщо не в цьому сезоні, так в наступному сто відсотків. Наступний образ в мене вийшов такий, як ніби я навчаюся в якомусь елітному американському коледжі. Дуже шкода, що зараз так холодно, бо я дуже би хотіла кудись так піти.
Поєднала з коричневим е, світшотом, який теж такий в препі естетиці. До речі, цікавий факт про цей світшот, що я його е, також купила на секонді, е, але тут була інша нашивка, тут було щось про якусь католицьку школу, щось таке. Е, коротше, в магазині з фурнітурою я купила іншу нашивку, прасочкою її е, припрасувала і все. І ось так от ношу. Ну, я доповнила кросівками, сумкою в тон, окуляри в якості аксесуарів. І ось так от легко, просто. До речі, спідниця прикольна тим, що там під низом є шортики. Е, так що дуже комфортно і нічого страшного, що вона така коротка. Наступний образ спідницею. Пам'ятаєте, в минулому випуску з секонду я брала ось цю краватку і казала, що я її беру під конкретну сорочку. Так от, під ось цю сорочку я її брала. Дивіться, ідеально попало в тон, просто капець. Е, поєднуємо з чоботами, уявляємо, що я в колготах, просто зараз не одягнула, але можна взяти чорні, двадцять ден, чи навпаки такі більш плотні колготи. Е, і все, супер. Спідниця класно сіла, е, крім того, можна її поєднувати з е, якимись в'язаними светрами, як я вже казала, просто водолазку вдягнути, е, будь-яку іншу сорочку. Тобто така класна спідниця на осінь під чоботи. Так, ну що, цей образ — це, в принципі, я п'ять днів на тиждень. <laughs> От, отак от я вдягаюсь, е, переважно в житті, коли біжу на роботу і треба щось комфортне, більш-менш стильне. І ось так от я, в принципі, зазвичай виглядаю, тільки кольора джинсів міняються, кольора сорочок, а може бути худі, але, в принципі, суть приблизно така. Е, класно, мені сподобалась сорочка, тому що тут якраз оці от сірі смужечки є, і вони підходять під е, пальто, е, тому що та сорочка, яка в мене є, кілька їх, вони не настільки ідеально підходять. І ось такий от образ в стилі гранж у нас виходить в поєднанні з сірими джинсами, сірою потертою футболкою, такою, типу, як ви, е, випраною. М, суперкомфортно. І е, сорочок в клітинку насправді на секонді просто безліч. Коли б ви туди не зайшли, ви завжди знайдете там сорочку в клітинку. І вона у вас в гардеробі не пропаде, скажімо так, тому що вони завжди актуальні. Ну що, це останній образ, і, е, чесно, я до останнього не вірила в цей е, жилет і цей кардиган. Тому що ця тканина, ну вона реально така,
Як з якого боку подивитись, але насправді ось цей образ, він мені дуже нагадує естетику Бальман. Якщо ви переглянете покази Бальман, то е, там плюс-мінус часто зустрічаються такі силуети, ось це драпірування тканини і так далі. Кардиган я трішечки ось так заправила одну сторону, тому що по факту він ось так от би був, так мені не подобається. А от якщо заправити одну сторону, виглядає вже цікавіше. І насправді цей жилет, він сам по собі досить такий самодостатній. Я думаю, що його можна буде носити і окремо, тому що він класно виглядає. Мені дуже подобається це горло. Ось так от у нас вийшло сьогодні з секондом. Бачите, початок був невдалий, але е, завершення, я вважаю, дуже навіть вдале. Бо ми не здались, і ви не здавайтесь. Ходіть, шукайте, перебирайте кожну річ і намагайтесь в кожній речі побачити щось класне. І, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам наші образи, чи сподобались, чи ні. І ще попрошу написати, чи вірили ви в цей сет останній, коли ми його показували вам на секонді, чи ні. Також пишіть, якщо вам подобаються такі розбори секонду, ми будемо робити такі ще. Можете задавати нам теми, наприклад, куди зібратись, на секонді ми підемо і зберемося. І ще пишіть, які українські бренди ви також хотіли б побачити у нас у шопінг-влогах. Ми будемо їх знімати. Все, у мене на сьогодні все. Цьом па-па!